В державі не було цілковито одної нової політики внутрішньої, яка б стосувалась ветеранів. Цей законопроект буде змінювати всі майбутні закони, всю політику Кабінету міністрів задля того, щоб та кількість ветеранів, які повертаються зараз з війни, вони отримували турботу, могли реалізувати себе в післявоєнний час і таким чином сформувати нове суспільство, в якому ветерани будуть відігравати значну роль. Тому що, захищаючи Україну на полі бою і повертаючись в цивільне життя з пораненнями, вони повинні розуміти, що вони воювали саме за цю державу, за цю Україну. Перше – це однозначно турбота про фізичне здоров'я. Друге – це формування культури турботи один про одного, тобто культури братерства, ветеранських просторів, центрів, для того, щоб ми, як суспільство і ветерани один з одним могли підтримати себе і свої сім'ї. Також обов'язково вшанування всіх, хто загинув, і пам'ять про подвиги тих, хто повернувся з війни і здобув перемогу. Також ми говоримо про те, що ми повинні справлятися із складними проблемами. Це робота із залежностями, робота з тим, хто не може пережити цивільне життя. І таким чином ми повинні сформувати нову культуру, яка буде створювати нове наше суспільство в післявоєнний період.